Як не надивиться на себе.
Погляньте на мене. Сорочка шовком вишита, а квітки. Хто се? Злякав я. Чого це ти, мов злодій, підкрався? Невже хочеш, щоб лопатою за поріг прогнала? Що, скринька моя готова?
Буде готово, моє серденько, а як її розмалюю? Тож не гнівайся на мене, дай же мені хоч поговорити, хоч подивитися на тебе.
Хто ж боронить? Говори, дивись.
Дай же й мені коло тебе сісти.
Сідай.
Оксано, зірко ти моя, та й хоч поцілую тебе.
А що забажав? Тобі як мед, так і ложкою. Геть собі, геть, ковалю. У тебе руки цупкі, мов залізо, а сам пропах димом.
Не любить вона мене, а я, мов дурень.
А чи це правда, що мати твоя солоха відьма? Так на селі кажуть.
Не знаю, що там кажуть.
М, А що ж це дівчат нема? Вже й колядувати час. Мені вже нудно стає.
Так тобі з ними весело.
А вже ж, веселіше, ніж з тобою.
Зує вона з мене. А я для неї заіржаву підкову.
Хтось стукнув.
Оксано, відчини.
Хтось чужий, а я одна з парубком. Йди собі геть.
Ну і хортовину збили оце чорти. Думав, що пропаду. Хоч додому допхав. Оксано, доню, засвіти.
А чого тобі треба? А?
Отакої. Це коваль. Не моя хата. В мою хату не залізе коваль.
Ну чому ж не кажеш? Заложило хіба, чи що?
От халепа. Не люблю з ним на самоті говорити. Краще піти. Так це ж не ковалова. Чия ж це хата? Що за мара, де це я?
Ну чого ти там розмуркався? Кажи зараз, хто ти? І чого сюди брався?
Е, ні. Ще наб'є чого доброго.